Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розкажу про лікувальні властивості чорноплідної горобини. Ну і ще на ню кажуть аронія. Так от, чорноплідна горобина містить білки, жири, вуглеводи, серед яких і натуральний цукор, харчові волокна, пектини, органічні кислоти, безліч біологічно активних речовин. Флавоноїди знижують підвищений артеріальний тиск. Саме основне для артеріального тиску. Вітамін бета-каротин, А, Е, К, С, групи Б, мікроелементи, калій, кальцій, магній, натрій, фосфор, залізо, йод, марганець живлять і зміцнюють організм, забезпечують обмін речовин і процес кровотворення. Найбільше в аронії рутина, званого такого вітаміни П П, Б три, нікотинова кислота, тому хворим на судинні захворювання ця ягода просто необхідна для зміцнення капілярів <clears throat> і судинних стінок. Якісний склад крові при вживанні аронії поліпшується завдяки міді, залізу, вітамінів групи Б, зокрема підвищується рівень гемоглобіну, вітаміни дозволяють використовувати її плоди як для профілактичних захворювань і гіповітамінозу, так і в якості лікувального засобу при багатьох захворюваннях і після них. Йода в чорноплідній горобині в кілька разів більше, ніж в яблуках, суниці, малині, смородині, агрусі, так що її з успіхом використовують, можна використовувати в комплексному, в комплексному лікуванні хвороб щитовидної залози. Ну і чорна горобина виводить з організму радіоактивні речовини і важкі метали, пов'язує і нейтралізує патогенні бактерії, нормалізує роботу кишечника і жовчного міхура і знижує в крові рівень поганого холестерину і зміцнює імунітет. Ну що ж, друзі, поїхали, будемо робити сік. Так от, зібрали ми от таке відеречко чорної горобини і будемо робити з неї сік. Скажу зразу, це справа не з легких, так що ягода має плотність, її не так-то просто відділити від неї сік. Будемо її відділяти ручною соковижималкою.
Зібрали соковижималочку, загрузимо ню горобину у нашу лієчку і почнемо процес. Потихеньку, не спіша, ягода плотна, важка, так що трошки прийдеться попрацювати. Ну, процес пішов, початок є. Видавимо весь сік і тоді продовжимо зйомку. Сік видавили, потрібно його прокип'ятити і додати цукру по смаку. У кожного свій смак. Як я вам вже говорив, горобина багата вітамінами. Багато міститься йод, залізо, мідь, марганець, макро і мікро. Тут його дуже багато і вона дуже корисна. Ще. І таку концентру, таку концентро, концентрат при вживанні потрібно розводити водою один до восьми, одна частина концентрату і вісім частин води. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.